Вітаю на каналі Aviator. двадцять шостого серпня люди у військових одностроях бігли по неораному полю від шосе до місця падіння аероплану. Цивільних будівель поблизу не було, але всюди виднілись намети військових таборів, кілометрів за два біля лісу стояли казаки, кілометрів за дорогою розташувався обоз, а біля села виднілися намети похідного шпиталю. Навколо тіла військового льотчика вже юрмилося чоловік двадцять. Хтось вже склав небіжчику на грудях руки, тіло й кінцівки були цілі, навіть одяг не закривавлений. На правій скроні виднілась вм'ятина з крапелькою крові, на голові не було шолома, а на ногах черевики. Він лежав у вовняних панчохах. Що ж трапилось наприкінці літа тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року? Петя народився в Нижньому Новгороді на Волзі, в сім'ї офіцера-вихователя кадетського корпуса. Ось він на карточці, як має бути, в косоворотці, портках. Отець помер молодим, у двадцять сім років. Причину смерті пропаганда не сповіщає. Через різке погіршення матеріального становища Маргарита Нестерова перебралась до вдовиного дому. Це такий притулок для вдів і сиріт військових та цивільних, держслужбовців. Сім'я безкоштовно користувалася окремою квартирою з опаленням, освітленням, а також загальною кухнею, лазнею і пральнею. Діти отримували освіту та медичну допомогу. Міська дума надавала оплачувану роботу. Мешканцям та їхнім відвідувачам слід було дотримуватись статуту. Цитую мовою оригіналу. «Чинно, не допуская крика, песен, пляски, музыки, курения табаку и употребления всякого рода спиртных напитков. Жить в мире и согласии, честно, скромно и целомудренно, отнюдь не дозволяя между собой ссор и раздоров». Дотриматись правил було непросто. Ось на світлині аншлаг при відкритті винної лавки. А які щі готувала мать? Квашену капусту та кусень свинини зі шкурою, на якій не обсмалена щетина, заливала водою і варила, а потім додавала обсмажену цибулю з борошном, моркву, томати, лавровий лист, чорний перець, сіль. Приготуйте, спробуйте, а то все борщ, борщ. Петька Нестеров потоваришував там з оцим капловухим хлопцем, Вовкою Докучаєвим. Ганяли голубів, майстрували повітряних зміїв. Вслід за старшим братом Ніколаєм Петруха поступив до Нижегородського кадетського корпусу, де навчання для братів було безкоштовне. Збереглась характеристика: блідий, худий, схильний до серцебиття, нервовий. І ще кадет сьомого класу Петр Нестеров, син померлого вихователя корпусу штабс-капітана, має гострий розум, любить математику, фізику, малювання і креслення. Надзвичайно наполегливий у прийнятих рішеннях, проявляє динамічний характер, повністю успадкований ним від покійного батька. Серед шести кращих випускників зарахований до Михайлівського артилерійського училища, того, що колись очолював наш казачок Засядь. Приймаємо на віру Петрухині успіхи в навчанні, бо далі буде нагода засумніватись. А от щодо нервової, різкої та необдуманої поведінки та динамічного характеру, схоже, правда. За тодішніми законами, офіцер, що перебував на військовій службі в європейській частині імперії, міг одружитися лише досягши двадцяти восьми років. А якщо раніше, то лише з умовою внесення задатка реверса п'ять тисяч рублей для утримання сім'ї в разі смерті годувальника. А служба на задвірках імперії звільняла від сплати реверса і дозволяла одружитися в двадцять три роки. По закінченню в тисяча дев'ятсот шостому році підпоручик Нестеров з молодою дружиною вирушив служити до Владивостоку.
А куди ще міг піти служити перспективний випускник, у якого немає грошей на хабар при розподілі місця служби? В артилерійській бригаді Нєстєров два роки скрипить пером на посаді ділопроизводителя при штабі другої батареї. Пройшов ще рік, і він відряджений до Владивостокської кріпосної повітроплавної роти. Піднявся пару раз на аеростаті та сів писати інструкцію коригування артилерійської стрільби з повітроплавального апарату. Вікно його кабінету було розчинене. Із їдальні долітав аромат солдатських щів. Петрухіна інструкція не допомогла. Роту розформував. Після накопичення необхідної суми грошенят у Нестерова погіршується здоров'я, і його переводять на Кавказ послужити один рік. Яку ж це хворобу у нього виявила В Л К? Мовчать біографи. У відпустці Петр ніс до носу зустрічається з інженером Соколовим та вступає до Нижегородського товариства повітроплавання. На веранді молоді люди збудували планер, якого мав розганяти кінь або кобила. Мати Петра Ніколаєвича зшивала полотно для обтягування крил і пригощала авіабудівельників суточними щами. Для польотів визначили місцину за цвинтарем. Не стільки символічно, як безпечно. Поліція не помітить порушників заборони на такі польоти. Тварина побігла, і планер з Нестеровим підскочив на два-три метри. Повертатись на далекий схід не було ніякого бажання, і Петр їде до столиці та йде прямо на квартиру до воєнного міністра. Міністр вислуховує його та підписує подання, але робить помилку. Замість авіаційної вказує повітроплавну. Сім'я Нестерових перебирається з глухомані до північної столиці. На початку дванадцятого року артилерист Нестеров, який зробив кілька підскоків на планері, захищає перед повітроплавальним комітетом головного інженерного управління проєкт літака без вертикального хвостового оперення, як у птахів. Спостерігаючи за птахами, Петр дійшов висновку, що поворот аероплана повинен супроводжуватися креном. Перекошування крила пропонував здійснювати ексцентриками. В повітрі скрізь опора, з пафосом повчав він. Серйозно? А я від льотчиків чув інше. Головне в повітрі не втратити швидкість і висоту. На той час пілоти не кренили апарат, розверталися, як кажуть, млинцем. Крен був заборонений льотними інструкціями, бо міцність, надійність та швидкість літаків були недостатні для різких маневрів. Тільки повітряні трюкачі на очах публіки дозволяли собі смертельно небезпечний пілотаж. Проект спеціалістам видався надто чудернацьким, і вони його не підтримали. В повітроплавальній школі Петьку за тринадцять годин занесло вітром на ві-, за вісімсот кілометрів. І ось він так приземлився поблизу станції Обозерськ. Переводиться до Гатчинської військової авіаційної школи і складає іспит на звання пілота-авіатора. У Варшавській авіашколі навчився пілотувати французький моноплан, який називали «Ньюпор з ложкою». Цей міцний літак виконував функції як навчального, так і розвідувального. В званні вже військового льотчика отримує направлення до третьої авіаційної роти, місто Київ. Літає, відшліфовує свої інстинктивні пташині навички. Нестерова турбують питання керування літальним апаратом. З нас вимагають, каже він, інстинктивного управління. Ось саме це управління і стало причиною загибелі багатьох товаришів та колег по авіації. Наприклад, якщо апарат ковзне на крило, то інстинктивно пілоти відхиляють руль напрямку в протилежну сторону, що приводить до задирання апарату вгору і до ще більшого ковзання на крило і на хвіст.
На малій висоті це катастрофа. Мною доведено, що всупереч інстинкту потрібно руль напрямку відхилити в сторону ковзання, щоб останнє перейшло в планування. Щоб довести можливість керованого повороту аероплану в вертикальній площині при відхиленні тільки руля висоти, Петр Ніколайович задумується над виконанням петлі в повітрі, але його думки перебиває дружина. «Петя, иди обедать!» «А що на обід?» «Зеленые щі». Першим авіатором, який наважився зробити повітряну петлю, був американець Арчибальд Гоксей, але загинув. Француз Адольф Пегу вперше в світі здійснив керований політ колесами вгору. За успіхами Пегу ревниво спостерігав Нєстєров. Весь час я жив і мислив тільки однією своєю мертвою петлею. Але я ще не наважився описати її в повітрі. У цей час я дізнався, що Пегу зробив в повітрі С. Стало очевидним, що найближчим часом Пегу доб'ється свого. І Петр, махнувши рукою на власну безпеку, пішов на ризик, щоб випередити конкурента і здобути славу. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року о вісімнадцятій годині десять хвилин поручик Нестеров, піднявшись на Ньюпорі четвертому на висоту тисячі метрів, зупинивши мотор, почав планувати майже вертикально вниз. На висоті шістсот-вісімсот метрів від поверхні землі льотчик увімкнув мотор, вирівняв кермом висоти аероплан, поставив його носом догори, повернув на спину і знову перейшов у вертикальне положення носом донизу. Та, замкнувши в такий спосіб криву у вертикальній площині, вимкнув мотор і нормальним планерним спуском приземлився на стартовому майданчику того самого Сирецького військового аеродрому місто Київ. Весь поворот в вертикальній площині було проведено без перегинів, плавною кривою протягом шести-восьми секунд. Це витяг із протоколу, складеного спеціальною комісією того ж дня. Про довіру до подібних протоколів перегляньте відео про Федора Терещенка. Комісія в серпні зафіксувала польоти, виконані в квітні. А це тремтячою рукою накреслив після польоту сам Нєстєров. Взагалі-то вертикальна петля виконується не з пікірування, а з розгону на горизонтальній ділянці. Кут пікірування Нєстєров не приводить, але мотор вимикає. Навіщо ж пікірувати? Розігнався б у горизонтальному або похилому польоті за рахунок мотора. Терміново відправили телеграму і сповістили газетярів. І реакція на мертву петлю не примусила себе чекати. Начальник повітроплавальної частини Генштабу Шишкевич заявив, що цей експеримент для військових льотчиків не має ніякої користі, а пілот Нестеров без дозволу начальства ризикував собою і казенним майном. Надійшла пропозиція посадити авіатора під арешт днів на тридцять. Над Петром Ніколайовичем згустились хмари, а в повітрі запахло вже арестантськими щами. За тиждень на спеціально підсиленому моноплані Луї Блеріо встановлює крісло з прив'язними ремнями та наплічниками, безпоплавковий карбюратор, встановлює міцніші розтяжки, і Адольф Пегу виконує трюк, який називає «чортова петля». Розповідаючи про свої враження, Пегу жартував. При польоті вниз головою переді мною відкривався чарівний вид на землю. Такий політ можна рекомендувати кожному. Він корисний для легень, дуже освіжає і цілком може замінити тижневе перебування на морському узбережжі. Бензин, що капав на мене зверху та розпилювався струменем від пропелера, Оприскував мене приємною прохолодою. Я чудово себе почував, як в кріслі перукаря при освіженні обличчя одеколоном. Адольф Пегу гастролює по багатьох містах, демонструючи відточений пілотаж і чортову петлю. На показовому польоті в Москві були присутні близько двохсот тисяч народу. В Московському політехнікумі Адольф читає лекцію, на яку військове начальство таємно привозить речовий доказ з першості в петлюванні Нєстєрова. Та весельчак і порядна людина Пегу, ні крапельки не жалкуючи, без суперечки визнає Нестерова першим. Не подобається вам чортова, то називайте мертвою або петлею Нестерова. Ви тільки уявіть собі, що б викрикував нервовий Нестеров, якби француз наполягав на своїй першій. Вы все врете, какие ваши доказательства, не все так однозначно, всей правды мы не узнаем, ваши доказательства не доказательства. Ну якось так, мов. Десь через півроку Нестеров спробував повторити, вибачте за тавтологію, петлю Нестерова, і ледве залишився живим. Пропетляти Петру не вдалося. Зате яку посмішку на екрані синематографа викладають пропагандисти. Ну прямо як у Гагаріна. А постава на фото. Зверніть увагу. Зоряна хвороба, не інакше. В цей же час по всій Європі майстерно крутить повітряні антраша Aviator, родом з Чернігівщини, Харитон Семененко, на псевдо Славоросов. Його пілотування прирівнюють до музики, до балету, до мистецтва. Чудовий, захоплюючий пілотаж з кренами і петлями в імперському небі показував пілот-випробувач московського заводу «Дукс», повітряний король Габер Влинський, родом зі Львова. Але на роль засновника імперського пілотажу він не підійшов. Польським прізвищем, австро-угорським громадянством і, головне, він не любив щі. Наближалась війна, і воєнним льотчикам потрібні були вправи, що відповідають бойовим потребам. Наприклад, тривалість польоту, баражування в заданому районі, орієнтування на місцевості, розвідка, переміщення військ, фотографування позицій, маневрування від стрілецького вогню, вихід з-під атаки ворожих аеропланів, примус повітряного противника до посадки, влучання бомбою в ціль тощо. Та світило імперської пропаганди поручик Нестеров не написав настанови для виконання польотів, яку пілотам довелось писати потім своєю власною кров'ю. На початку чотирнадцятого року, впроваджуючи в життя екстравагантні ідеї поручика Нестерова, старший механік Нелідов вкоротив фюзеляж літака «Ньюпор», зняв вертикальне оперення та збільшив розмах рулів висоти і площу аеродинамічної компенсації. Петр виконав кілька випробувальних польотів тривалістю близько години, які виявили суттєві недоліки цієї схеми. І все, самоліт списали в металобрухт, а пропаганда видала це за перемогу. З цього можна зробити припущення, що в дитинстві у Петі Нестерова були дерев'яні іграшки, вікно з виглядом на смітник і ніяких лісапедів, бо він не розумів, нафіга руль та переднє колесо у велик, і пропонував всім їздити як циркачі на одному колесі. Аероплани в той час не мали ніякого озброєння, і Нестерову приписують наступну маячню – знищувати повітряні кулі та дирижаблі пилкою під хвостом аероплана, чіпляти гаком або гирею літак противника. Якщо у вас є велосипед, ніколи, чуєте, ніколи не хапайтесь за проїжджаючий автомобіль. Вам або руку відірве, або звалить. Ви це розумієте? А Петя Нестеров? Ні, не розумів. В доповіді третьому з'їзду повітроплавців небесний гуру проголошує феноменальні фрази. Перша. Самольот часто потрапляє в польоті в такі положення, з яких вийти можна тільки випадково. Скажу відверто, Чим більше я літаю, тим більше боюсь літати. Друга. Військові вимагають від літаків більшу швидкість та вантажопідйомність. Конструктори встановлюють все потужніші мотори, але захоплення цим – хибний шлях. Вдумайтесь, це, це ж геніальні висновки засновника вищого пілотажу. А я ще сумнівався в засвоєнні ним шкільних знань. Почалась війна, і виконуючий обов'язки начальника одинадцятого корпусного авіазагону Нєстєров відбув до австро-угорського кордону. Француз Моран, конкурент Блеріо, презентував Петру Ніколайовичу новенький Моран Ж. Таким чином, у Нестерова було два літаки. Його авіазагін візьме участь у звільненні міста Львів від українців, поляків, німців, євреїв та інших підданих Австро-Угорської імперії. Базувався він на північ від Львова, в районі містечка Жовква. Щодня над аеродромом з'являвся австро-угорський аероплан-розвідник. Облітав і цюрюк на хаос повертався. Це нервувало московських генералів, ті робили нерви полковникам, які в свою чергу давали потиличників штабс-капітанам і так далі. При черговій появі ворожого аероплана Нестеров злетів, щоб гирею на тросу влучити по пропелеру. Розумієте, вцілити з Браунінга у Петрухи не виходило, а от гирею на тросу інша справа. Трос, як і очікувалось, обірвався, мотор на літаку Нестерова забарахлив, сів на аеродромне поле, стрибнув до авта і помчав до казначейства армії отримати гроші на потреби авіазагону. Коли повернувся, знову над головою дзижжить той клятий аероплан. Справним був тільки його Моран. Полечу, каже знервовано. Візьми хоча б Браунінг, радить йому заступник Кованько. Та ну нах. Аероплан з чорними лицарськими хрестами зробив коло та полетів на захід потрохи, набираючи висоту. Очевидно, він побачив усе, що йому було потрібно. Це був біплан-розвідник «Альбатрос», модель Б один німецького авіаконструктора-початківця Хейнкеля. Максимальна швидкість сто п'ять кілометрів на годину, озброєння тільки дві пари очей пілота і спостерігача. Нестеров скочив до кабіни свого персонального Морана. Моторист чекав команду. Контакт! Є контакт! Від гвинта! Помах руки, і моноплан побіг по полю, прискорюючись. Відрив, і під лівим крилом пропливає маєток місцевого поміщика, де оселився Петр. Пронеслась думка. Ех, не встиг посилочку з реквізованим посудом відправити супруги до Києва. Фірмова порцеляна, Розенталь. Супниця просто шедевр. Знадобиться подавати до столу гарячі щі. Краник подачі бензину на максимум, мотор затріскотів дужче, розтяжки засвистіли. Отже, швидкість найбільша – сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Догоню гада. Зверху притисну і примушу сісти, щоб генерали з вікон у штабі третьої армії побачили. Ось Нестеров уже вище за супротивника і робить над ним коло.
Льотчики Альбатроса помітили ворога, але відірватися від швидшого Морана йому було важко. Ех, якби Нестеров робив повороти з креном або виконав петлю, все було б інакше. А так він зайшов зверху, ззаду, втратив з поля зору противника, наздогнав і всліпу врізався в нього. Колеса Морана зачепилися за верхнє крило Альбатроса, пропелер рубанув по лонжеронам, нервюрам і по пілоту, мотор зірвався з кріплення. Два аероплана впали кілометрів за п'ять від Жовкви, неподалік від шосе. Житлових будівель поблизу не було, але всюди виднілись намети військових таборів. За два кілометри біля лісу стояли казаки, за кілометр від, від Морана за дорогою розмістився обоз, а ближче до села Воля Висоцька великі намети похідного шпиталю. Кроків за шістдесят від уламків Морана було невелике болото, що впиралося в дорогу. Частину вкривав очерет, серед якого виднівся альбатрос з відламаним хвостом. На березі в калюжі крові лежав пілот з документами на ім'я Франц Маліна. Національність чех, двадцять чотири роки. Францішек – перша жертва повітряного тарану. Його вбив підданий імперії, яка принесла славянський мір. З болота витягли другого, у нього також знайшли посвідчення, льотчик-спостерігач, австрієць, двадцять п'ять років. Барон Фрідріх фон Розенталь. Місцевий житель, який стояв у натовпі солдат, закричав: «Та це ж син нашого поміщика, барона Розенталя, його фільварок поруч з нашим аеродромом». Всі стояли мовчки. Було зрозуміло, що загиблі авіатори захищали землю Галичини від орди, що прийшла зі сходу. Пілот зі спостерігачем не відвернули, не злякались нахабного окупанта з його недолугими піруетами. Вони продовжили політ, свій політ у вічність. Коли під'їхав Кованько, в нього запитали, чому Нєстєров без чобіт. Незрозуміло. Я добре пам'ятаю, що він був у чоботях, а відлітаючи застебнув шолом, казав, витираючи сльози Кованько. Треба подивитися документ. Він почав оглядати кишені куртки. Знайшов записну книжку, носовичок, складаний ніж, але гаманця не було. Його обікрали, сволота, мародери, закричав він. Адже Петр Ніколаївич приїхав на аеродром прямо з казначейства, де він отримав гроші для авіазагону. Згодом з'ясувалося, що найвірогідніше це зробили сусідні казачки, бо поблизу їхнього табору знайшли шолом авіатора Нєстєрова. Під'їхала кінна повозка, на яку завантажили три тіла. Треба було рушати. Наступав час обідати. Із польових солдатських кухонь пахло кислими щами. На місце падіння героя Нестерова московські пропагандисти швиденько встановили один обеліск, потім другий, фалічного вигляду, зі сталевою гадюкою, що звивалась кільцем, а на самому вершечку тримає за хвіст шахеда. Оці добрі люди на тридцять третьому році незалежності України таки зняли того шахеда. Могила безсмертного виконавця мертвої петлі та повітряного тарану знаходиться на Лук'янівському цвинтарі Києва. Перед підприємством Антонова – Нестеров, в музеї авіації – Нестеров, в парку Сосна і камінь Нестерова, на будинку дошка Нестерова. Не забагато для поклоніння ідолу, створеному пропагандою. А як буде з шануванням пам'яті Францишека Маліни та Фрідріха Розенталя, що захищали від країни-агресора галицькі землі, населені українцями? Та кому це потрібно? Герої ж не вмирають, правда?
Записав? Іди обідати.
А що на обід?
Борщ.
О!
Контакт. Є контакт. Від гвинта.